Білі плями на листі перців можуть виникати внаслідок грибкових захворювань, шкідників або неправильного внесення добрив. Але в спекотний період найпоширеніша причина – це сонячні опіки. Після прямого сонячного світла на листі з'являються спершу пожовтіння, потім листя білішає, стає тонкішим і можуть виникати дірочки. Це класичні ознаки опіку. Температура нещодавно сягала тридцяти восьми градусів, а горщики з перцями стояли прямо на кахельній плитці. Плитка сильно нагрівалась і була фактично як розпалена пательня. Вона нагріла горщики, і коренева система в них просто закипала. Я був відсутній дві доби, і коли я повернувся, кущі вже були в критичному стані. Листя покрутилось, з'явились характерні сліди опіків. Всі рослини були перенесені в затінок, а ґрунт був пересохлий і гарячий, але його не можна було одразу поливати, потрібно було дочекатись, доки спаде спека. Щоб запобігти подібному надалі, я хотів замульчувати поверхню в горщиках і спершу шукав соснову мульчу, але в продажу вона була занадто велика, це була фракція три-шість сантиметрів. Для моїх горщиків це забагато. Знайшов кокосову мульчу, і це, до речі, досить непоганий варіант. Вона зберігає вологу, легка і вітропроникна, і вона не закисає так, як тирса чи кора. Але є і свої нюанси. У процесі розкладання кокос може вимивати азот з ґрунту, і це легко, в принципі, компенсується внесенням добрив. Якщо насипати занадто товстий шар, він може затримувати надто багато вологи, а перці цього не люблять, тому краще наносити тоненьким шаром. P H кокосової мульчі зазвичай у межах п'ять і вісім — шість і п'ять. Це абсолютно окей для перців, але краще перевірити значення на упаковці, ну і краще обрати не найдешевший варіант, щоб просто не пошкодити свої перці. Також я додав антистресові добрива, щоб допомогти відновитися рослинам після перегріву. Через кілька днів після цього стан стабілізувався, кущики ожили, хоча сліди опіків на листі досі видно. Єдине, всі квіти обсипались, і для перців це абсолютно нормальна реакція на стрес. Перці тепер потребують трохи більше часу, щоб знову увійти в ритм і дати майбутньому врожай. Але от майте на увазі, що кожен такий стрес – це десь плюс два тижні до того моменту, коли ви отримуєте плоди.